Троянда Альянс з'явилася у 2022 році завдяки селекціонерам японської компанії. Відрізняється ця група троянд якістю квітів та безперервністю квітування. Неймовірна квітка, верх бутона має яскраво-червоний відтінок, а зворотня – білий. Середній та компактний кущ, майже без шипів. Виростає у висоту до 1 метра. Стійкість до захворювань та морозів зазначається, що вище середньої. Квіти середнього розміру, повні та мають легкий і приємний аромат. Красуня хамелеон з дрібними, ледь вловимими лілово-фіолетовими або рожевими штрихами на сріблястих пелюстках. Квітує припливами протягом всього сезону. Посаджена дана троянда була восени 2022 року, і це її перше квітування, яке повністю виправдало моє очікування. Хочу звернути увагу, що незважаючи на те, що бутон повний та махровий, на безперервні дощі, які перепали на початок квітування, ця троянда досить гідно тримає бутон. В цілому я дуже задоволена цією квіткою. З цього ракурсу гарно видно, що внутрішня сторона пелюстки біло-срібляста. Це красуня Айсфогель стадії бутонізації. Ці троянди навіть бутончики мають цікавинку. Куст прямостійкий, висотою 80-120 см. Листя темно-зелене, глянцеве. Стійкість до захворювань дуже висока, морозостійкість шоста зона. Квітка чашоподібна, густо-махрова, має 60-80 пелюсток діаметром 10-12 см. Айсфогель має лавандову квітку з рожевим відтінком, потім переходить у мідно-оранжевий. Пелюстки дуже мають таку кружевну форму.
Квітку тримає близько 10 днів. Аромат приємний та сильний. На мій погляд, вона неперевершена, навіть гіпнотична, тому що хочеться її роздивлятись та милуватись нею. А ось почав квітувати еремурус. Обожнюю цю квітку, а ще її обожнюю бджілки, тому вона є гарним медоносом. Дана квітка випускає довгу стрілу, на якій, немов свічка, загораються маленькі квіточки. При сонячному світлі ці квіточки таке враження, що і справді світяться, як свічка. Дякую за те, що дивитесь мої відео. Надіюсь, вони вам подобаються. А далі буде ще більше краси. До побачення!